Вітаю вас, компанія «Стандарт». Ми на демоділянці. Ми зараз покажемо вам соняшник. Він ранній, він по технології Clearfield, він 7+. І ми покажемо, як він виглядає. Трошки залишимо такий момент, як сподівання, тому що це буде конкурс. В конкурсі цим буде брати участь кожен. І ми вам покажемо, як виглядає соняшник в цілому. Коротенько, об'єктивно, і потім ми вам визначимо за цей соняшник, скільки він сипнув, яка натура, яка волога. Кому цікаво, будь ласка, пишіть. Ви вже бачили всі ці моменти по нашим всім гібридам та подібне. А на зараз трохи у нас конкурс. Отакий соняшник, отакі шляпундрії. А від вас потрібно одне — сказати, що за соняшник і скільки він сипне. А розіграш буде фірмова кепка та футболка. Виберемо з вами самі. До зустрічі!